Шановні друзі, найбільше щастя для митця – це, безперечно, подяка ваша. І кожен митець все життя працює для своєї держави, для свого народу, для своєї культури. І знаєте, коли от по цілому світі отак глядач приймає і стоячи, то коли за кулісами стоїш, то, безперечно, сльоза на очі навертається від гордості за те, що ти є частинка свого народу, що ти належиш до такої культури, до такої землі, до такої красивої держави і до такого талановитого народу. Горджуся тим, шаную все те, що батько і мати мені дали, і надзвичайно щасливі, що сьогодні по цілому світу шанують ім'я великого генія України Павла Вірського. Я думаю, скільки буде, я так думаю, скільки буде жити мистецтво, культура, а вона вічна, стільки буде жити величний наш Павло Павлович. Дякую вам за оцінку, за прийом. Ми щасливі, що ми з вами. Щиро дякую.